Літо – сезон довгих сонячних днів. Для одних воно асоціюється з гарячим піском пляжу, скигленням чайок, прохолодним бризом південних морів. Для інших невід'ємною частиною літа є зелені вершини Карпат, де небо так близько, що, здається, піднімеш руку і торкнешся хмар. Такі асоціації з літом зараз виникають в тих дорослих людей, що полюбляють походи в гори і відпочинок на морі. Але в той час, коли ці самі люди, в основному чоловіки, були ще зовсім юні, то основними атрибутами літа були озеро, річка, купання, риболовля і Карпати. Ні, не ці мальовничі вершини гір, що дарують чудовий відпочинок і забуття всіх земних турбот, а ці Карпати, що є невеликим червоним мопедом, яким можна було з вітерцем помчати на місцеву річку чи озеро. І в цей час, коли ви вже давно насолоджувались купанням чи риболовлею, ваші друзі тільки крутили педалі своїх велосипедів. Випуском мотоциклетів «Карпати», які дарували юнакам мобільність і робили канікули більш насиченими, займався Львівський мотозавод, який було засновано на базі заводу «Метал», який до Другої світової війни, період Другої Речі Посполитої, займався випуском різноманітних металовиробів, простої сільськогосподарської техніки, возів, автопричепів. Після розгрому нацистської Німеччини і встановлення у Львові радянської влади завод «Метал» отримає назву «Львівський велосипедний завод» і розпочинає випуск велосипедної техніки. Виробничою базою перепрофільованого заводу стало обладнання Харківського велосипедного заводу та станки німецьких велосипедних підприємств, отримані в якості повоєнних репарацій. Першою продукцією ЛВЗ стали велосипеди В-14, В-22, В-25. В 1958 році спільними зусиллями конструкторських бюро Львівського і Харківського велозаводів та Центральним конструкторським бюро мотоциклобудування було завершено розробку мотовелосипеда В-902. Того ж року починається його серійне виробництво. В-902 обладнувався двигуном Д4 об'ємом 45 см кубічних. В 1961 році підприємство, отримавши нову назву Львівський завод мотовелосипедів, припиняє виробництво велосипедів і зосереджується на випуску легкої мототехніки. Вже з наступного року виходять нові легкі одношвидкісні мотовелосипеди МВ-042 «Львів'янка», ще пізніше МВ-044, МВ-045, МВ-047 «Тиса». З 1967 року розпочинається випуск повноцінних двохшвидкісних мопедів МП-043, які стануть основою для перших популярних львівських мопедів «Верховина».
В 1970 році підприємство вчергове змінює назву. Тепер воно називатиметься Львівський мотозавод і розпочне випуск мопеда Верховина 3, який перетворить ЛМЗ один з найбільших мотоциклетних заводів СРСР. Верховина 3 мала раму хребтового типу, яка була зварена з труб прямокутного перетину, що зміцнило її міцність і зменшило масу. На мопед встановлювався двигун Ковровського механічного заводу об'ємом 50 см кубічних. Верховина мала двохшвидкісну коробку передач з ручним приводом, який знаходився на лівій ручці руля. Для забезпечення плавності ходу на передній і задній вилці встановлювались пружинні телескопічні амортизатори. Від велосипеда Верховина успадкувала сідло та педалі, якими здійснювався старт двигуна. Мопед мав масу 50 кг і розганявся до максимальної швидкості 50 км в годину. Об'єм паливного бака складав 5 літрів. Витрата пального на 100 км шляху при швидкості 30 км в годину була в межах 2 літрів. Фарбувались верховини в традиційний темно-вишневий колір. Невелика кількість мопедів отримала світло-зелені кольори. Верховина 3 експортувалась в країни соціалістичного табору. В період з 1972 по 1974 рік з конвеєра заводу зійшли Верховина 4 та Верховина 5, яка обладнувалась двигуном Ш-57, який мав потужність 2,2 кінських сили. Та одним з найбільших знакових мопедів цієї серії є Верховина 6. Саме на неї припаде двохмільйонний мопед, виготовлений Львівським мотозаводом. Верховина 6 – це вже був повноцінний міні-мотоцикл, який позбувся останніх велосипедних рудиментів педалей. І правильно буде його називати не мопед, а мокік – невеликий мотоцикл з кікстартером, який приводив в дію двигун. Крім цього, Верховина 6 мала високий руль та подовжене сидіння, що забезпечувало зручну посадку. Мопед став важчим на 3,5 кг. В 1981 році розпочинається випуск мопеда «Верховина 7», який стане останнім в цій серії. Мопед зазнає невеликих зовнішніх змін завдяки новій фарі, задньому ліхтареві, стоп-сигналом та контрольним приладам, які стали розміщуватись на рулі. Верховина 7 дещо втратила в динаміці. Максимальна швидкість мопеда складала 40 км в годину. Така низька максимальна швидкість мопеда не була спричинена якимись технічними недоліками, а була свідомо обмежена виробником, щоб виконати наказ чиновників відповідних міністерств СРСР, який змушував виробників мотоциклетної техніки обмежити максимальну швидкість на рівні 40 км в годину.
Таке обмеження, на думку тих самих чиновників, повинно було зменшити кількість ДТП за участю підлітків на мопедах. Такі рішення значно зменшили популярність Верховини 7 серед юних мотолюбителів, які, отримавши новенький мопед, не могли позмагатись у швидкості навіть із зовсім старими верховинами. Крім того, після кількох сотень кілометрів у Верховини 7 просто розсипалась коробка передач. Причиною тому був технічно сирий двигун Ш-62 Шауляйського велосипедного заводу Литва, який, крім велосипедів, займався випуском мотоциклетних двигунів. На завод посипались рекламації, починалось масове повернення вже проданих мопедів, назрівав величезний скандал. На львівському мотозаводі, щоб хоч якось залагодити ситуацію, вирішили не просто припинити виробництво Верховини 7, яка пробуде на конвеєрі всього рік, але й повністю змінити бренд. В квітні 1981 року на руїнах репутації Верховини появляється новий мопед, який випускатиметься під брендом «Карпати». Основа мопеда складалась з трубчатої рами хребтового типу, до якої консольно кріпився одноциліндровий двохтактний двигун Ш-58 або модернізований Ш-62 з робочим об'ємом 49,8 см кубічних і потужністю 2 кінські сили. Коробка передач двохшвидкісна з ручним приводом на лівій ручці руля. Маса мопеда складала 56,5 кг, корисне навантаження 100 кг, об'єм баку 7 літрів, витрата палива 2 літри на 100 км. В 1986 році виходить нова модифікація «Карпати 2». Від першої серії мопед відрізнятиметься формою бака, боковими кришками, передньою фарою. «Карпати 2» обладнувались двигуном В-50 або В-50М. Для мотолюбителів, які хотіли якось виділитись, було запропоновано «Карпати 2 Спорт». Мопеду надали спортивний вигляд, вихлопна труба з верхнім розташуванням прикрита захисним кожухом, руль обладнаний поперечною перемичкою, змінена форма заднього багажника та кріплення переднього крила. На мопед встановлювався двигун В-501 з ножним перемиканням передач. Для тих, хто хотів ексклюзив, ЛМЗ пропонував «Карпати 2 Люкс». На модифікацію «Люкс» додатково встановлювався показник поворотів та посилений багажник. У 1988 році на Львівському мотозаводі було виготовлено 123 тисячі мопедів, а в 1989-му ця кількість зросла до 139 тисяч. Карпати стали популярним брендом і одним з найпоширеніших транспортних засобів. Цьому сприяли хороший дизайн мокіка, невелика вага, легкість в ремонті, прохідність, доступна ціна близько 250 рублів.
А найголовніше, через невеликий об'єм двигуна Карпати не потрібно було реєструвати в ДАІ, а для його водіння не вимагалось водійське посвідчення, що робило мокік популярним серед юнаків. Та незважаючи на всі позитивні характеристики, виробництво Карпат припиняється у 1997 році. Причиною тому було важке економічне становище 90-х, втрата державної підтримки, відсутність коштів на модернізацію. Все це разом не дозволяло ЛМЗ на рівних конкурувати з виробниками імпортної мототехніки, особливо китайської, яка масово заполонила український ринок. Як наслідок, в кінці 90-х завод було повністю закрито, обладнання демонтовано і продано, а виробничі приміщення здані в оренду фірмам, які були далекі від мотовиробництва. Вже в наш час в засобах масової інформації з'являються повідомлення про те, що українська компанія «Дельфаст», яка відома своїми електровелосипедами, викупила права на торгову марку «Карпати» і планує відродити випуск легендарних мопедів, цього разу у формі електробайків з потужністю двигуна 5,5 кінських сил. Орієнтовна вартість байка складатиме 4-5 тисяч доларів. Чи вдасться налагодити виробництво – невідомо. Але з впевненістю можна стверджувати одне – мопед «Карпати» став по-справжньому культовим і назавжди залишиться приємним спогадом для тих вже дорослих людей, які ще зовсім юними гасали на цьому мокіку вулицями своїх рідних міст чи сіл. Ви, шановні друзі, як завжди, коментуйте, ставте вподобайки, а також можете нас підтримати на Патреоні, який є під відео у описі.